Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Малята, відгадайте загадку і дізнайтесь, хто до нас завітав. Весь я золотистий, м'який і пухнастий. Я у курки дитинча, а звуть мене Курча. Вірно, це курчатко. Воно сьогодні завітало до нас. Давайте роздивимось його. Яке курча на дотик? М'яке. Якого воно розміру? Маленьке, схоже на кульку. Якого воно кольору? Жовтого. Давайте зліпимо друзів для нашого курчатка.
Підготуємо наші рученята. Будьте уважні та повторюйте за мною. Пі-пі-пі, мої курчата вже клюють свої зернята. Мама курочка крокує та курчат своїх рахує. Ко-ко-ко, мої курчата, як же вас порахувати? 1, 2, 3, 4, 5. Ох, і важко всіх зібрати. Молодці! Починаємо працювати.
Для роботи нам знадобиться жовтий пластилін, білий, помаранчевий та чорних кольорів, стека, серветочка та дощечка. Беремо жовтий пластилін, відчіпуємо ось такий шматок, більшу частину залишаємо, з якої ми будемо робити основу нашого курчатка. Нам потрібно буде зробити овал. Гарно його розкочуємо. Ось так, бачите, вже схоже на овал. Тепер нам треба зробити з нього конус. З однієї сторони вужчий, з іншої ширший. Ось, бачите, виходить вже. Так, це буде основа нашого курчатки. Що ми далі робимо? Відчіпуємо частину пластиліну цього, ділимо його ось так на 4 частини. З однієї частини робимо кульку, а потім робимо трошки видовжений хвіст. Ось такий гарнюній. Сплющили його і на нижню частину ось так пальчиками приліпили гарненько-гарненько. Так, є.
Тепер беремо ще одну частину, робимо також овал, трошки схожий, бачите, він на морквинку, сплющили його, трошки вигнули, як забажаєте. Це буде чубчик нашого курчаточки. Ось такий гарненький. І останні дві частини, з яких ми також робимо кульки. Можна ось так в долоньках швиденько. Долоньки тепленькі у нас і гарно видно. А потім зробили з них овал. Також сплющуємо, це будуть крильця. Друге робимо так само. Так, розкатали і сплющили по боках, праворуч та ліворуч кріпимо наші крильця. Дивіться, які гарні крильця нашого курчатка. Так, хвіст, чубчик, все є. Так, тепер беремо помаранчевий пластилін, відщіпуємо три частинки невеличкі. З однієї, найменшої, робимо дзьобик нашому курчатку. Ось такий гарненький дзьобик готов. Тепер ми робимо лапки такі. Знову кульку, потім ми з неї робимо овал, розкочуємо, друга так само, два овала маленьких, трошки сплющили, і лапки у нас ось так знизу. Бачите, курчатко стоїть на лапках. Тепер беремо стеку і ось так робимо йому пальчики. Розрізаємо. Та краса, дивіться, яка вийшла у нас. Майже готове курчатко. Беремо тепер білий пластилін, зовсім трошечки, робимо дві маленькі кульки, дуже-дуже маленькі. Так, розділили цей пластилін, щоб вони були однакові, бо це будуть очі нашому курчаточку. Одне і друге. Так, сплющили їх. Дивіться, беремо трошечки чорного кольору і робимо маленькі намистинки. Так, одне око, І друге. Ось так. Так, тепер ось так з допомогою стеки ми його відліпили і на мордочку нашому курчатку. Дивіться. Подивіться тепер, який в нас вийшов курчатко. Ось таке гарненьке. Ось таке курча вийшло в мене. Чекаю фото ваших курчат. До побачення!